Доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього нашого уроку Вільям Шекспір, сонети шістдесят шість, сто шістнадцять, а також сто тридцять. Виняткова роль Вільяма Шекспіра в розвитку англійської національної літератури і світового мистецтва. Отже, аналізуючи творчість Вільяма Шекспіра, ми обов'язково звертаємось до сонетів Шекспіра. Сонети Шекспіра, вони пронизані чим? Надзвичайною красою, ліричністю. Сонет був розповсюджений в добу Відродження і є формою віршованого ліричного звертання до дорогих для поета осіб, данину яких віддав і Вільям Шекспір. Відродження в Англії мало обмежений характер, що найбільше відбувалося не в образотворчому мистецтві, а в літературі. Культура Англії приєдналася до ідей відродження із запізненням, а засвоєння ідей відродження і гуманізму збігло, збіглося з добою маньєризму і раннього бароко, що теж мали обмежений характер в країні. Тут часто використовувалися форми, вироблені в інших мистецьких центрах в Італії, Нідерландах, частково у Франції. У поезії і в створенні п'єс для тогочасного театру англійські митці посіли провідні позиції в Європі, а імена англійських поетів і драматургів уславили країну: Філіп Сідні, Кристофер Мау, Бен Джонсон, Джон Чампен та інші поети. Саме в Англії були створені умови для виховання і розвитку таланту такого велетня для європейської культури, як Вільям Шекспір. Англійське відродження мало аристократичний характер, а королівський двір посів місце головного ренесансного центру країни. Саме при дворі короля Генріха восьмого працюють гуманіст Томас Мор і відомий німецький художник Ганс Гольбейн молодший, а при дворі королеви Єлізавети Першої поети Філіп Сідні і Роджер Меннерс, граф Ретленд Шекспір, ранні п'єси якого йшли при дворі. Інтелектуальна еліта Англії мала всі умови для освіти, самоудосконалення, для подорожей, деякий час жила на континенті. Філіп Сідні жив у Франції, в Нідерландах, Роджер Маннерс у Франції, Данії та Італії. Вони отримали дійсно можливість стати мудрими на приклади тих, хто пройшов шляхом помилок і небезпек до них, засвоїти їх життєвий досвід, розвинути найкраще в досвіді попередників, з якої б країни вони не були.
Сонет від італійської сонета, значить звучати, це ліричний вірш, що складається з чотирнадцяти рядків, п'ятистопного або шестистопного ямба, власне, двох-чотирьох віршів катренів з перехресним римуванням та двох-три віршів терцетів з усталеною схемою римування. Тобто це досить така жорстка форма, віршована форма, підвладна не кожному. Шекспірівська форма сонету, вона має свої певні особливості. Кожне, отже, що ми можемо сказати? Шекспірівська форма сонету складається з трьох, з трьох катренів, а також два останніх рядки за висновком Шекспіра, вони є майже афористичними. Саме такою формою користувалися попередники та сучасники поета Вільяма Шекспіра. Отже, ми з вами бачимо, так, тобто, що це? Це два катре, це три катрени, а також дві останні рядки з висновком є майже афористичними. Автор Шекспір віртуозно грав зі звичними образами і темами англійського сонета, наблизив до зразків високого побутового, повсякденного, зробивши його із спорідненими у прекрасному. Вільям Шекспір жив впродовж тисяча п'ятсот шістдесят четвертого — тисяча шістсот шістнадцятого року. Його окреслюють як душою епохи. Отже, Вільям Шекспір – це надзвичайна постать в світовій літературі. Народився він у містечку Стретфорд на Ейвоні двадцять третього квітня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року. Вільям був сином шанованого в місті заможного рукавичника, якого кілька разів обирали на почесні посади. Ось ми бачимо малюнок, це будинок, де народився Вільям Шекспір. Пізнє реставраційне відновлення цього будинку. Граматична школа короля Едуарда шостого в Стретфорді на Ейвоні. Майбутній поет відвідував місцеву граматичну школу, де викладали класичні мови. У шістнадцять років Шекспір покинув навчання, у вісімнадцять років він одружився. В двадцять один рік разом із молодшим братом вирушив до Лондона, де працював у театрі суфлером. У тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році Вільям Шекспір вступив до трупи Джемса Берберджа. Ось ми з вами бачимо театр доби Шекспіра. Пам'ятаємо, так, ус-, у-, усі, усі люди театр і всі ми в ньому актори. Весь світ лицедія, каже нам Вільям Шекспір. Від тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року трупа, у якій працював Шекспір, давала вистави у театрі «Глобус». Актори театру у тисяча шістсот третьому році були удостоєні почесного звання «Королівські слуги». У тисяча шістсот тринадцятому році Вільям Шекспір покинув театр і переїхав до рідного міста.
Помер митець у тисяча шістсот шістнадцятому році у день свого народження. Е, Сонети Вільяма Шекспіра – це справжня вершина ліричної поезії доби Відродження. Отже, ми з вами бачимо, що класичний італійський сонет складається, традиційно поділяємо на дві частини. Тобто традиційно саме класичний італійський сонет поділяється на дві частини. Перша частина – це зав'язка, друга – це катрени, і друга є розв'язкою, складається з двох терцетів. Англійський шекспірівський сонет складається з трьох катренів, а також фінального два вірша. Ось ви бачите, е, три катрени і фінальний двовірш. Фінальний двовірш. Цей двовірш є не так, не так званою розв'язкою, як певним висновком до ліричних катренів Шекспіра. Вихід у світ збірки сонетів у Вільяма Шекспіра – це дійсно дивовижний період світової літератури, і в тому, в тому числі є із найзагадковіших епізодів з історії його прижиттєвих публікацій. Тобто сонети Шекспіра, вони є дивовижними, вони є музикою, вони є словом, вони характеризуються чим? Вони характеризуються однією з найпрекрасніших сторінок інтимної лірики світової літератури. Знавець людської психології, поет оспівує почуття кохання і дружби, захоплюється людиною та красою її почуттів. Вільям Шекспір вніс у традиційний сонет чимало нового, ми з вами про це сказали. Він змінив форму сонету, доповнив тематику, присвятивши окремі вірші дружбі замість ангелоподібного ідеалу, створив образ коханої жінки, реальної жінки, яка теж заслуговує на велике кохання. Ось саме так ми з вами окреслюємо поезію Вільяма Шекспіра. До тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року вірші Шекспіра існували в рукописах. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році два сонети опублікував видавець Джагар. У тисяча шістсот дев'ятому році шекспірівські вірші вийшли окремою книжкою. Загалом перу Вільяма Шекспіра належить сто п'ятдесят чотири сонети, створені протягом тисяча п'ятсот дев'яносто другого — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого років. Вірші з першого по сто двадцять шостий вони присвячені невідомому другові, а решта присвячені коханій загадковій смуглявій леді.
Сонети Вільяма Шекспіра, вони є своєрідним ліричним щоденником, у якому поєдналися сповідь, пейзажний малюнок, філософські роздуми, звернення до друга та коханої жінки. Композиція сонета складається з тези розвитку, теза антитеза, синтез висновок, передбачає боротьбу протилежних почуттів та думок. Образ друга Вільяма Шекспіра дослідники пов'язують із його високим покровителем. Ви бачите на малюнку на фото покровителя Генрі Різлі, граф Саутгемптон, поціновувач театру, є поціновувачем театру, а також високоосвіченою людиною. Тобто, бачите ви покровителя Генрі Різлі. В перекладах, переспівах сонет шістдесят шість, ви бачите в перекладі Дмитра Павличка, ось саме так звучить. Я кличу смерть дивитися на бридва, на жебри й приниження чеснот, на безтурботне й вельможне бидва, на правоту, що їй затисли рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду, погамбану, на зраду в пишноті й святі, і на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що взла заслужника. Я від всього цього помер би нині, та як тебе лишити в самотині? Сонет шістдесят шість у перекладі Дмитра Паламарчука, а також у перекладах Івана Франка. Іван Франко, переклад сонет шістдесят шість. Не раз я кличу смерть, бо нудно бачить в світі, як ходить працівник в жебрацькому лахмітті, а капосне ніщо блищить у пишнім строю, а вірність шира знай б'ється з клеветою. Як славу має честь, огида й облуда, а чистоту отам сквернить насилля дике, як чесноту ганьбить, ось стовпище велике, а власть над всіма зла, як на очах полуда. Перед надсилою художество німіє, а дурень мудрому відмірює право, і правда спугана безпомічна дуріє, а добрий в найми йде, а ледар ужива. Умер би, ні, держусь тривогою одною. Як я умру, любов моя умре зі мною. В перекладі Дмитра Паламарчука. Стомившися вже смерті, я благаю, бо скрізь нікчемність в розкоші сама, і в злиднях честь доходить до отчаю, і в чистій вірності шляхів нема, і силу неміч забива в кайдани, і честь дівоча втоптана у бруд, і почесті не тим, хто гідний шани, і досконалості ганебний суд.
І злу добро поставлене в служниці, і владою у ярмлені митці, і в істину вважають за дурниці, і гине хист в недоума руці. Стомившись тим, спокою прагну я, та вмерти не дає любов моя. Е, В перекладах Дмитра Павличка є сонет шістдесят шість. Отже, що ми з вами бачимо? У сонетах Шекспіра зображується тема кохання, тема дружби, тема людських стосунків. Сонет сто тридцять у перекладі Дмитра Паламарчука. Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста. Не білосніжні пліч її овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не зустрічав. І, ди, і дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба, до музики милішої мені, не знаю про ходу богині з неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими. Отже, бачимо образ коханої жінки у творчості Вільяма Шекспіра. Ми з вами можемо окреслити наступне, що сонети – це справжній ключ, яким Вільям Шекспір відімкнув своє серце. Поезія Вільяма Шекспіра – це найдивовижніше, що є у світовій літературі та культурі. Дякую вам усім за увагу.